Доброго дня всім. Виникає питання, дуже часто виникає питання, що відбувається в Нікополі, що відбувається з містом, що робить супротивник на тому березі Каховського водосховища. Я, з вашого дозволу, коротенько. Нікополь стоїть. Нікополь щоденно, а точніше сказати, щонічно, отримує касети градів. Декілька разів прилітали ракети. На нас супротивник випробував фугасні боєприпаси, запалювальні боєприпаси і останні це уламкові боєприпаси. Було зруйновано декілька будинків, значно більше будинків потребує ремонту, тобто відновлення вікон, відновлення покрівель, відновлення зруйнованих стін і таке інше. Нікопольці тримаються. Нікопольці не мають наміру якось міняти свій статус-кво. Ми тут і ми тут будемо. Відігнати нас для того, щоб ми покинули місто і туди спокійнісінько зайшов якийсь там десант російських військ, це ефемерний план російського командування, який приречено на невдачу. Тому що, як і всі плани так званої спеціальної військової операції Російської Федерації, він зовсім, зовсім, зовсім не враховує ані об'єктивних факторів, ані нашої нікопольської ментальності. Хрін вам, а не місто. Все.